Жив був колючка кактус. Самотній злюка, всіх жалив кусь, кусь. І хто б до нього не підійшов, він лякав його і колов. Якось одного сонячного дня до нього прилетіла маленька бджола.
Ой, а скільки в тебе колючок?
Сказала вона. Лети геть, бо вколю тебе, бджола.
А хіба ти не втрачаєш з кожною колючкою частинку свого життя? Ми, бджоли, теж маємо чим уколоти, та це лиш для крайньої нагоди. У мене голочка тільки одна. Вколовши лиш раз, я втрачу життя. А ти колиш всіх, усіх ображаєш, напевно, і ти життя трошки втрачаєш.
Задумався кактус і похмурів. Не думав про це стільки літ, скільки жив. Може, і правду сказала бджола, та тільки от не колоти не вмію, такий народився. Цього я не зміню, цього не зумію. Але я не буду нікого лякати, хай літають, співають, стають щебетати. І от після цього і справді змінилось його життя. Заграло барвами новими, його не боялись вже, а навпаки дружили. І кактус Буркотун жив довго і щасливо, бо добре серце творить диво.